Всім привіт! Настроїлися на розточку, на чисто для сварки. Тут уже чуть-чуть я пройшов. Так приварилися. Одну, по одной немає куди, короче. Ну, три штучки хватає, я думаю, вроді би не, непогано, не, не дрібіжить сильно. От, настроїлися. Зараз під, піддав тут різцю трошки, щоб розмір не був у сварки, ну, в стику сварки, щоб трошки був у сварці. От тут учора ми вже розточили два отверстия ці. В TikTok уже бачив. Ну так. Я думаю, що як на перший раз неплохо вийшло. Така стружечка невеличка тут. Тут я вже пройшов. Ось така стружечка. На апараті настраюється подача з інструмента, нагрузка на в кіловатах чи в ньютонах на цей, на різець, відбиває автоматику. Ну і так, в принципі, тут регулює обороти. Запускаємо в обратну сторону. Зараз треба тільки дуплитися. Не туди поїхали, наверное. Зажаттям кнопки ускорений перегон. Ось таку нагрузку показує в ньютонах. шістдесят дев'ять. Це глибина заходу, що ми зайшли. Виставився, виставлявся висоту до борштанги і до основного бруса виставлявся. Ну, щоб относительно рівно стріла вішалася на цю. Ну, вся рамка на стрілу. Щоб не просто по мінімальній вироботці отверстия, а по цьому. Щоб, щоб горизонт був.
Надо було б компресором видуть. Ну, зараз включу компресор, видую. Так, отак витягнули борштангу. Там бачимо внутрі, як воно це розточило. Це падає світ. От, на чистенько взяли. От, завтра поставимо наварочну борштангу і будемо наварювати. Сьогодні вже трохи пізнувато. А тут ось п'ятнишко не взяло. Можна, наверное, нужно. І тут, наверное, прийдеться добавить діаметра, щоб на чисто вийшло, щоб равномерненько варило, да? Ах, некрасиво як получилось. Ну, у нас размер остався в цьому різечку, можемо ще добавить. І це у нас скільки вийшло, зараз я поміряю. Штангельок, конечно, чуть-чуть підржавів. Ну, то таке. Давай, піймай, бо я не бачу. Та ё-моё. Типа шістдесят, что ли, шістдесят один. Надо добавить. Надо добавить. Ну, сейчас добавим. Запустили апаратуру. Сильно бризкається. Ну як, камеру може прилетіти. Ось такі показателі по сварочному. Вот такі показателі тут. Ну і печем.
Якщо там уменьшить діаметр на пульту, отут о, де шістдесят сім, уменьшить діаметр, буде швидше крутитися борштанга. Ну, я трошки йому надурив на п'ять міліметрів, щоб він трошки жирніше. Може, це поки я ще, ну, опыта мало. Ну, поки ми спробуємо так. Иногда відпадає із цього шлак. Ну, я думаю, то не критично. О. Не знаю, як його робити, щоб він там відпадав раніше, але він налипає по-любому. Трошки скинув трошки вольти на апараті і чуть-чуть одігнув більший зазор між мундштуком і, і отверстием. Ну так, повеселее стало. Не такі великі іскри летять. І дорожки такі вроді нічого. Сидю і дивлюся, як Сілмаркет бабло заробляє.
Це станочок Сілмаркета на прокат я взяв. По вопросам можно обращаться в Силмаркет. Ссылку на их сайт скину в описании, оставлю. Кого буде интересовать, звоніть, питайте. Да, на, на сімнадцять з половиною вольтах і там зараз сто ампер показує, сто, сто десять. Непогано, непогано виходить. Ну, воно блистить сильно у цей. Потім почистимо, подивимося, що виходить. Зараз вже там скоро до виходу дойде. Будемо ловити крайок. Так, поки воно остиває. Тут неплохо на меншому токі кружило. А в цьому отворі трошки на підйомі підригувало. Ну і тут ближе муштук був, до зазор маленький був. І може із-за цього ще і ток більший був. Чи вольти. Ну, в общем, де на спуск там гарнюньо малює. А де цей трошки там підригувало, отпадало цей. Ну, в цілому, в цілому дуже, дуже гарненько. Проблема, я так думаю, що це коротеньке плече і тут трошки шатається борштанга. Тут через два отверстия йшла. Ну тут якби меншим точком ми попробували, наверное, було б класно. Ну, не так багато отверстий ми зробили, щоб у нас був це. І тепер ще є одна проблема. Не витягується втулка. Прийдеться відкручувати подшипник. І потім по-новому, і потім по-новому прикручуватися. Не хотілося б цього робити. Ну, варіантів особо немає. Не розпилять же ж її пополам. Я не знаю, скільки її там. Ця на стопорному кольцу стоїть. Щось мені кажеться, на сорок, на тридцять п'яту борштангу тут буде трошки цей люфтить. Люфтить буде борштанга. В принципі, можна вставити, попробувати борштангу. Ну, сейчас, сейчас попробуємо. Вставив тридцять п'яту борштангу. Трошки в неї є люфток. Дуже легко ходить.
А подшипнички ті, що на тридцять п'ять, вони, мабуть, для подвісного. Бо сюди їх немає як поставити. Так. У нас щось я думав, що трьохлапий. Ну, паучок. Отакого плану все. Паучок, якщо можна ловити різні розміри. Ну, різні діаметри для, для приварки там. Злажувати, скручувати. Ми зробили тут отверстия оці ось, щоб центрувати оцю втулку отут внутрі. Но поки місць це не точно, що це буде удачна конструкція. Я так понимаю, що в любом случае надо, щоб була центровка. Можна було поправити, вал здвинуть. От, потому що трьохлапі ті, що в інтернеті я дивився, вони просто з подшипником тут, не, вже нікуди не підрегулюєш. І для того, щоб зробити паралельність, щоб рамку надіти на стрілу і вона не була крива, треба підправити, тому що на конусах не виходить. У мене я що на цю посадку виставлявся, що на цю посадку здвигав, виставлявся по, ну, міряв там подручними способами. Треба якийсь такий штангель зробити, щоб можна було поміряти від вала до борштанги там. Чи за наружу, чи за внутрь. Ну, здоровий, ма- немає в мене такого. От, закончив я отверстие. Вот. Сейчас размер, ну, такий получився у мене. Получився. Не, я не кажу, що я зробив, у мене получився він. І тут а, плюс-мінус. Шток мінус п'ять соток. Ми закажемо сюди шток шістдесят в каленом исполнении. І подивимося. А тут а, сюди втулку хорошо влазить, а носик плохо проходить. Не знаю чого, десь, може, десь там якась коцка є. Ну, вже будемо собирати, потім подивимося, як собереться. Ну так, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Сілмаркет. Сілмаркету лайк ставимо.